Нове укриття будують у самому центрі Сатанова, навпроти школи. Як розповів начальник відділу освіти Вадим Пунда, у майбутньому це забезпечить безпечні умови навчання для дітей та скоротить витрати.
У нас немає укриття. Ми сьогодні орендуємо укриття у приватної особи. В місяць сплачуємо відповідно орендну плату. Це одинадцять тисяч гривень.
Укриття будується відповідно до європейських стандартів. Наразі вже зроблено опалубку, зведено монолітні стіни та здійснюється їхнє утеплення.
Передбачено тут повністю все: туалети, вентиляція, вода і так далі. Буде своя котельня, котельня на твердому паливі. Ми зараз працюємо, можливо, над виготовленням, генпідрядник працює над виготовленням цієї котельні. Плануємо, що ця котельня буде поставлена, можливо, ще до кінця цього року. Згідно тих планів нашої роботи, я думаю, що ми на кінець цього року вийдемо на те, що у нас горизонт буде. Тобто буде горизонт для того, щоб ми могли повністю закрити це приміщення.
Горизонтом називають заливку стелі, яку потім засиплять ґрунтом, повністю сховавши укриття під землею. Вчителі наголошують, що наявність захисної споруди такого рівня зробить навчання не лише безпечнішим, але й якіснішим.
Коли діти навчаються очно, коли є оцей безпосередній контакт вчителя з учнями, якість освіти, звичайно, буде набагато вищою. В такий складний час і в такому великому опорному закладі, а у нас навчається п'ятсот двадцять чотири здобувача освіти, сучасне укриття нам дуже потрібне. Адже поки що у нас є тимчасове укриття, а сучасне укриття дало нам можливість би навчатися, не переривати заняття. Діти би відчували себе в безпеці, адже у нас є дуже багато ще діток, які прибули з території, які були окуповані, і для них ось ці повітряні тривоги звучать надзвичайно гостро.
Планується, що укриття запрацює з вересня наступного року. Його будівництво здійснюється коштом Сатанівської селищної ради. Вартість проєкту складає понад п'ятдесят чотири мільйони гривень, двадцять вісім з яких вже надійшли підрядникам.